Доброго дня! Я хочу сьогодні запропонувати вам рецепт новорічного салату, який називається «Подарунок на Новий рік». Він складається у мене із вареної печінки. Варена печінка у мене двісті п'ятдесят грамів відварила. Мариновані грибочки, небагато, грамів сто, плавлений сирок або твердий сир, пів яблука, дві морквини, одне яйце, одна картоплина, майонез і горіхи, а також прикраса для нашого салату. Спочатку нарізаємо печінку соломкою. Я її добре вимочила, відварила і от нарізую соломочки. Спочатку такими слайсами, а потім слайси переріжу на частинки, отак, щоб получилася соломка. Або любим зручним способом, яким вам зручно, так і поріжте. І так, отакими, отакою соломочкою ми нарізали печінку. І так, перший слой ми викладаємо печінку, трішечки підсолюємо і викладаємо небагато грибочків, отак, маринованих. Покриваємо сіточкою майонезу. На крупну терку натерла одне яблуко. Одне. Вирішила, що половинки малувато, через це одне яблуко. Викладаю наступний шар із яблук, натертих на крупній терточці. Яблука теж покриваю сіточкою майонезу і викладаю зверху подрібнені горіхи. Стакан. Сіточка майонезу і надаємо нашому салату квадратної форми, щоб був схожий на торт. На горіхи кружечком нарізуємо яйце із морквою. І тільки після того поливаємо майонезом або сіточку робимо майонезну. І зверху натираємо плавлений сирочок.
І натираємо далі картоплю на крупній терці і викладаємо віночком, так, по, по торту. Прикрашаємо наш торт, робимо із морковочки такі шнурочки, начебто, перев'язуємо як подаруночок і прикрашаємо із перчику вирізуємо частинки такі, зелені листочки кропу і прикрашаємо наш салат, який називається «Подарунок на Новий рік». Оригінально, з незвичних трішечки продуктів і дуже гарний на вигляд салат. І дуже смачний. Ми вже не один раз готуємо його на Новий рік. Якщо ідея торта така сподобалася вам, будь ласка, поставте вподобайки, заходьте на мій канал, підписуйтеся і всіх вітаю із новорічними святами.